Вітаю вас, шановне товариство. Свого часу, коли я працював в адміністрації першого президента України Леоніда Кравчука, я мав дискусію з Богданом Гаврилишиним. Це етнічний українець, але громадянин Швейцарії, там іще, по-моєму, якихось інших країн. Людина авторитетна в наукових колах, був засновником у Швейцарії вищої школи менеджменту. От, готував доповідь для Римського клубу, тобто, ну, потужна, інтелектуально потужна особистість. І ми з ним мали таку невеличку дискусію, якраз коли тільки Україна отримала незалежність, була запроваджена інституція президента України, і виникло питання, а яку, власне кажучи, президентську модель вибрати. От, і Богдан Гаврилишин тоді казав, напевно, що Україні треба обрати французьку модель. От, тому що політичні структури ще не розвинені, значить, влада опозиція ще не структуризувалася. От, і тому, напевно, краще цю брати, а не американську модель. А для чого? Щоб запровадити посаду прем'єр-міністра, ну, уряд же завжди є, в принципі. От, і для того, щоб була політична стабільність, то можна прем'єр-міністрів міняти. От, і таким чином, не руйнуючи конституційну конструкцію української держави. От така була думка. Ну і, власно кажучи, таким чином і пішов розвиток президентської моделі, потім парламентська президентська в Україні. Ну, а сьогодні, якраз, раз уже ми зачепилися на слово французький досвід, от я хотів би поговорити з вами про адміністративну владу у Франції, тобто як вона побудована, в чому суть. Ну, а загалом то є президентські республіки, напівпрезидентські республіки, парламентсько-президентські республіки, якщо брати, от, власне, президентські моделі. Ну, чисто президентська модель – це США. В чому принципова відмінність між президентською і напівпрезидентською республікою? Коли напівпрезидентська республіка, обрання президента автоматично не означає зміну уряду. А у президентській республіці, як у США, обрання нового президента – це означає, що весь новий уряд має йти. От французька модель – це напівпрезидентська модель, і в результаті обрання президента Франції уряд у відставку не йде, тому що уряд відповідальний перед парламентом. І він формується на основі парламентської конфігурації політичних сил. Тобто більшість, парламентська більшість, от, або коаліція, або там монобільшість, там нема значення як, вона формує уряд. І от коли ми говоримо про організацію адміністративної влади у Франції, то ми маємо розуміти, що там На чолі адміністративної влади стоять два вищих органи влади. Що це за органи влади? Президент республіки і прем'єр-міністр. От, вони є головними, так мовити, пружинами адміністративного управління на загальнонаціональному рівні. І президент, і прем'єр-міністр є, перш за все, політичними органами влади. Ну, це зрозуміло. От, і в цьому зв'язку їхні функції, їхні повноваження вивчаються насамперед в галузі конституційного права. Тобто те, що виписано в Конституції, там є повноваження президента і прем'єр-міністра. Президент Французької Республіки і прем'єр-міністр несуть загальну державну адміністративну відповідальність в державі. От, загальну відповідальність. І тому от те, що говорив Гаврилишин, що, мовляв, прем'єр-міністра можна міняти там і так далі, то у Франції це не проходить. У Франції не проходить, тому що прем'єр-міністр залежить більшою мірою, за не більше, а повною мірою від парламенту, тому що парламент формує уряд і обирає прем'єр-міністра. От, і в цілому тут, коли ми говоримо про центральні адміністративні органи влади Франції, то тут швидше ми можемо говорити не про розподіл функцій між президентом і прем'єр-міністром, а про суміщення цих функцій. От, і співробітництво. От, і тут якраз, якщо подивитися на 19 статтю Конституції Франції, це Конституція П'ятої Республіки, акти, які підписуються президентом, як пишуть, за виключенням деяких з них, які не відносяться до адміністративних функцій, мають підписуватися і прем'єр-міністром, шановні друзі. Ось така от цікава штука. Бачите, не така там і сильна президентська влада у Франції, якщо прем'єр-міністр має візувати указ президента. От. А чому? Тому що президент обирається всім населенням, а прем'єр-міністр обирається національними зборами. Ну, так називається двопалатний парламент у Франції. От. І відповідно, якщо прем'єр-міністр Франції не хоче візувати указ президента, то це таке своєрідне вето. Ну, ми знаємо, що таке поняття вето. Це коли парламент може не підписати Президент може не підписати законопроект, який ухвалений у парламенті, і повернути на розгляд. Парламент може подолати це вето конституційною більшістю або переглянути, врахувати пропозиції президента і так далі. У Франції, бачите, ось такий момент, <laughs> такий от дуалізм в адміністративній владі між французьким президентом і французьким прем'єр-міністром, що прем'єр-міністр може відмовитися. От, і відповідно тут якраз роль апарату президента і апарату прем'єр-міністра стає визначальною, тому що треба узгоджувати перед тим, як виходити на публічне там підписання цих указів, безумовно, апарат президента і апарат прем'єр-міністра мають узгоджувати ті документи, які мають загальний характер. От. Всі нормативні документи, такі як укази, постанови Ради міністрів Франції підписуються президентом, от, і прем'єр-міністром, зокрема. Знов-таки, бачите, не тільки укази президента, а оті, що ті документи, які формулюються в уряді, тобто президент там теж ставить свій підпис. От, і бачите, от така от цікава ситуація в органах адміністративної влади. От, які повноваження у президента і у прем'єр-міністра є в кадровому, наприклад, плані? На вищі державні органи влади вони призначають, значить, відповідних людей. От, є знов-таки стаття Конституції 13-3 Французької Республіки 5, і там виписаний список. Список посад, призначення на які відбувається указом президента, але з візою прем'єр-міністра, як ви бачите. Тобто, які це посади? Це посади префектів, директорів міністерств, послів, ректорів, ну, державних вузів, безумовно, державних радників, директорів правосуддя, членів префекторіального корпусу. От, тобто це трошки інші люди, ніж префекти. І відповідно до статті 21 Французької Конституції, прем'єр-міністр в рамках своєї компетенції призначає на інші посади в державній адміністрації відповідних людей. Ну, зазвичай тільки на ключові посади, а посади в рамках міністерства, то це делегується повноваження тому чи іншому міністру. От, і президент, і прем'єр-міністр мають відповідні служби.
Служби. Значить, французька <laughs> значить, президентська вертикаль має службу Єлісейського палацу, так її називають, так? А служба уряду називається служба Матіньїна. От, служба прем'єр-міністра більша за чисельністю. От, значить, але, в принципі, вони конкурують, тому що президентська вертикаль розвивається. От, структура урядова більш гнучка. Більш гнучка і більш проста, ніж значить, структура президентська більш проста, ніж урядова, тому що уряди міняються, конфігурація урядів міняється відповідно до парламентських виборів. От, відповідно, і структури міняються. Структура полягає в тому, що є кабінет президента, <coughs> вибачте, і є кабінет прем'єр-міністра. От, кабінет президента десь приблизно 10 людей, кабінет прем'єр-міністра десь порядка 30 людей. От. Є таке поняття, як генеральний секретаріат. Генеральний секретаріат є у президента. От, це апарат, який допомагає йому здійснювати свої повноваження. І аналогічно генеральний секретаріат є у прем'єр-міністра, який теж займається ну, відповідно, управлінськими тими аспектами. От. В апараті президента, оскільки він верховний головнокомандувач, є спеціальний штаб, який консультує президента як головнокомандувача з усіх питань національної оборони. Ну, в апараті прем'єр-міністра, до речі, теж є такий відповідний орган, спеціальна служба, яка займається оборонними питаннями. Так? Називається Генеральний секретаріат національної оборони. От. Окрім того, значна кількість різних служб напряму підпорядкована прем'єр-міністру. Ну, то ясно, що в уряду більше таких поточних управлінських питань і, значить, відповідно, кадрове забезпечення там ну, більше, ніж в адміністрації французького президента. Ось, бачите, така от цікава структура. От у них, виходить, у Франції і парламент двопалатний, тобто є сенат і нижня палата парламенту представницька. Але бачите, що і адміністративна влада теж, по суті, ну, своєрідні дві палати, ну, дві інституції, бо є інститут президента і є інститут прем'єр-міністра, тобто інститут уряду фактично, не тільки прем'єр-міністра. І тут теж функції певною мірою поділені. І бачите, що всередині адміністративної оцієї влади Франції ось такі цікаві механізми запроваджені Спільне видання указів президента, постанов уряду, що візується і президентом, і прем'єр-міністром. От, і, відповідно, таке от внутрішнє право вето. От. Ну, в пресі не дуже про це часто пишуть, це вже тільки ті люди, які займаються конституційними питаннями адміністративної влади у Франції, ці речі знають. Тобто вони, скажімо, діють це на апаратному рівні і не випускають у публічну дискусію. От. А парламент, він більш публічний орган в даному плані, і там, безумовно, якщо Сенат не підтримує той чи інший законопроект, значить, Нижньої палати парламенту національних зборів, от, то відповідно там вже ідуть певні процедури узгодження при ухваленні тих чи інших політичних документів. Ну, а укази, постанови уряду, закони – це ж, безумовно, політично. Політико-правові документи, от, але в основі ж політика, безумовно, стоїть, яка <laughs> юридично, так би мовити, оформлена. Ось така от французька модель, напівпрезидентська модель, вона цікава, вона досить складна для розуміння і для управління, але в принципі вона функціонує і, безумовно, цей досвід теж може бути цікавим для українського державотворення, для удосконалення системи публічного управління в сучасній Україні.